Як зняти бампера? Для того, щоб зняти бампера, треба спочатку зняти колеса і арки. Зняти колеса і арки. Арка кріпиться шістьма такими кліпсами. Один, два, три, чотири, п'ять і ось тут шість. Тут арочка просто заходить, там такий паз є. От, тут є паз, воно сюди виймається. І один болтик, другий болтик і ось тут третій болтик. Торкс. Торкс номер. Який номер? Торкс номер 15. А, і забув сказати, отут до арки кріпиться ще, виявляється, захист днища. Ось тут. Воно у мене тут зломане, але воно тут кріпиться. О, ось тут. Ось це кронштейн крила і бампера. Він складається з двох частин. Значить, він складається з двох частин. Як то, чекай зараз. О. Значить, нижня частина прикручується. Отут є два отвори на болти. Отак прикручується. До речі, отвори тут такі великі, що оця частина, вона може ходити вліво-вправо. Ну, я так думаю, для того, щоб налаштувати зазори.
Верхня частина запихається отако. Видно, Нік? Отут пази запихаються, оці пази запихаються всередину і кріпиться двома болтами, потім кріпиться. І виходить, цей кронштейн отак буде прикручений до кузова. Тепер, що він тримає? Він тримає, значить, оцією частиною тримає кусок бампера, три дирки і кусок крила. Цією частиною аналогічно тримає бампера внизу, а вверху запихається крило і защолкується. Тут є внизу защолки 1, 2, 3 і вверху 1, 2, 3 защолки. Все воно жорстко прикручене, і тоді бампер сюди з крилом, і ця частинка сюди так само з крилом. Так, на зібраному вузлі це виглядає так. Ось. Ось воно тут защолкнуте одне і друге. І ось там друга частина. Видно, не видно. О. Ось цей кронштейн зібраний. Це він тут прикручений. От, і до самого кронштейна знизу бампер прикручений, а зверху крило. І як його зняти, будемо розбиратися. Так, ну трохи помучився. І що в мене з того вийшло? Значить, я взяв і нижній кронштейн в мене зафіксований до рами. Я нижній кронштейн відкрутив два болта. Як то їх показати? Так. Два болта відкрутив. Отут один. І ось тут другий. Он. І виходить, витягнув бампер з крилом з верхньої частини кронштейна з нижнього. І по чуть-чуть, по чуть-чуть, отак. А, отут ще, до речі, одним болтом, отут одним болтом скручується крило з бампером. Його треба відкрутити. От. І по чуть-чуть, якщо отак, без фанатізму, от, ці защолки роз'єднуються, але треба акуратненько і в цю сторону, не донизу, в цю сторону. От, так само тут. Якщо тут подивитися на ці кріплення, так, Я стараюся викруткою оце віджимати сюди, ось так. І потрошки, потрошки, і воно вилазить. От два кріплення вилізло. І третє. Третє теж там внизу. Не видно. Теж вилізло. У мене залишилося тільки одна защолка. Отут середня. Ця вилізла, ця вилізла, це вилізло, середня. І проблема в тому, що я не можу підлізти викруткою, бо тут рама, і прийдеться його силою якось випихати. Ну, надіюся, що вдасться. Це було нелегко, але я це зробив. От. Туди-сюди старався там прижимати посередині. От одна, друга, третя. Старався донизу не тиснути, а трошки так доверху. От, і в принципі воно вилізло. Далі відкручуємо саморізи знизу. Ось ці саморізи. Один, два, три. І далі. Обламався.
Вода капає.
Обламався, значить, треба купляти запасні саморізи зразу. І в останню чергу знімаємо, можна було зразу її відключити, фішку, яка заживляє противотуманки і денні ходові вогні. Все, бампер знятий. Тобто він кріпиться всього-навсього до кронштейна зліва і справа. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І 8 саморізів. Оце і все кріплення бампера.
А так виглядає машина без бампера. Сам бампер має ще навісне обладнання, тобто одна накладка вона знімається, друга накладка вона також знімається. І знімається протитуманка і денні ходові вогні, які всі заживлені одним проводом. Це звідси, це відкручується саморізами, це відкручується також все на саморізах ДХО. От. Далі знімається гофра. От. Все, бампер розібраний. Щоб зняти все навісне, тут такі защолочки з другої сторони є. Їх тут. А, ще дві решітки окремо теж знімаються. Їх тут багато, цих защолочок, але щоб їх познімати, краще все прогрівати феном. Бо дуже вже вони щільно всі стоять і важко зняти. Важко це перше, а друге є ризик його зламати. А так як все воно дуже дороге на шротах, то краще прогріти, і тоді воно дуже легко знімається. Щоб зняти цю хромовану накладку, я так думаю, на бампер, який на машині, її дуже важко зняти, практично нереально. Чому? Тому що вона тримається от на ось таких защіпках. От. Вони сидять дуже щільно, і їх також треба прогрівати. Інакше, якщо його просто видьоргувати з цієї сторони, то защіпки ламаються. До речі, після того, як я зняв бампера, я виявив, що я назбирав і вожу з собою щебінь різних фракцій. От його тут ціла куча. І це воно катається вже енну кількість років.